И благим и животворящим Твоим Духом, ныне и присно и во веки веков.
Амінь.
Отца і Сина, і Святого Духа. Ваше Високопреподобіє, дорогі браті і сестри, тільки що ми прочитали євангельський уривок Євангелія Воскресне від Іоанна, де ми чули з вами діалог Воскресшого Господа із апостолом Петром. Цей діалог, він неабияке має велике значення, в першу чергу для самого апостола Петра, оскільки він міг увіритися в тому, що Господь простив йому отречення. Господь, повірте, дійсно, як каже Златоуст, він стер ніби з лиця землі оце його таке падіння, яке було, коли він три рази змалодушествував і відрікся перед хресною смертю. Цим самим Господь показує, що Він іще на Петра ставить великі надії. Він не відкидує його, не обіжається на нього, а кладе на нього ту місію, яку потім він уже, коли Господь вознесеться на небо, він її виконає. Так от Господь питає Петра три рази, чи любить його він. Святі отці, тлумачачи це місто, кажуть, що Господь цим самим підкреслює, що наскільки любов до Бога, вона потребує і вона є найвеличніша тоді, коли ми не просто робимо якийсь власний подвиг, а ми печемося о ближніх. А ще більший подвиг духовний пасти овець – це є подвиг, який взяли на себе єпіскопи, священники, всі ті, на якого Бог поклав послух нести, пасти овець, духовне стадо. І ця любов, вона є найбільша, можна сказати, яку можна заслужити у Бога, коли ми переживаємо за ближніх, в першу чергу за наші сім'ї, да, тому що ми з вами всі в більшості сімейні люди, ми покликані печитися про свою сім'ю, переживати за неї, кормити її, підтримувати в важку хвилину. Якщо цього людина не робить, то це є просто самообман, це є неправильний вибір духовний, це є, можна сказати, людина йде не на тому шляху. Тому так важливо розуміти заповідь про любов до ближнього через заповідь любов до Бога. Сьогодні Господь її відкриває апостолу Петру, що хочеш дійсно мене любити, та паси овець моїх. І знаєте, казалось би, Петро десь і обідився, тому що скільки Господь його просив, Але вже десь та його гарячість і пройшла, тому що вже боявся, знав, як один раз упав з малодушества, боявся перечити Христу, а просто смиренно сказав: Господи, Ти знаєш, Ти все знаєш, як я тебе люблю. Ти знаєш і з немочами, і мої слабості, і все знаєш, але ти знаєш, що я все рівно з тобою, я як можу, так тебе люблю. І <clears throat> виконати заповідь любві до Бога далі продовжує Христос, коли Він йому сам уже намікає, що якою смертю помре Петр. Що каже, коли ти був юний, ти сам одівався, сам припоясувався, а коли состарієш, то це зроблять з тобою інші. Тобто дав йому зрозуміти, що тебе зв'яжуть у узи, і твоя смерть буде мученическа. І знаєте, в чому тут момент? Коли би тобі так сказали, що ти будеш во ім'я моє вчити людей, вчити їх, як жити во ім'я моє, якщо ти за це, за моє ім'я, тебе уб'ють. Я думаю, що мало хто піде на таке служіння і мало на таку роботу, знаючи, що кінець буде мученический. І тут якраз і апостол Петр проявляє вже любов, чому і євангеліст це описує, що от Господь йому відкриває, що яка ціна буде цієї любві. Це буде смерть за мене. Но ти йди до кінця. Тому, браття і сестри, любов до Бога і любов до ближнього вони дуже пов'язані між собою. Не пам'ятаю, хто з одних святих сказав, що хто думає, що він лише любить Бога, не люблячи ближнього, це є самообман. Так і Іоанн Богослов в іншому місці говорить. А хто думає, що він любить ближнього, не люблячи при цьому Бога, це є просто самолюбіє. Це корислива любов, це ми просто десь цією людиною користуємося. І тому бажаю всім нам розуміння цього, і щоб ці дві заповіді, які Господь дав, вони завжди в нас перепліталися, і одна без одної не може існувати. Амінь.
В глибині посла Інода, фараоницької все воїнство преоружена сила, воплощися же слово.
Инода фараоницкое всевоинство преоруженная сила, воплощи же слово.